У поисках без кінця.
Все життя.
Все життя. І кожен хворий — це для нас як загадка, як екзамен, що в тебе у твоїй голові там осталося, ну подумай, як його лікувати. Ми
Ім'я Данила Зубицького сьогодні добре відоме по всій Україні, адже його ліками лікуються тисячі і тисячі українців, котрі довіряють ще досить незвіданим силам рослин, довіряють фітотерапії, і, зокрема, лікувальним препаратам академіка Української екологічної академії наук Данила Зубицького, котрого без перебільшень сьогодні можна назвати найвідомішим травником України. А чи багато знам'янчан знають про те, що початок діяльності Данила Никифоровича як фітотерапевта пов'язаний із нашою Знам'янщиною, і, зокрема, селом Петрове, де Данило Зубицький працював звичайним фельдшером. Жив у південному мікрорайоні Знам'янки на вулиці Ватутіна. І саме сюди, у місто, з яким пов'язані роки молодості, Данило Зубицький і приїздив нещодавно, аби відвідати рідного брата Олександра Никифоровича, який живе тут, на пенсії, і водночас допомагає братові заготовляти сировину для ліків, збирає лікарські рослини. Приїздив із сином Олександром Даниловичем, теж фітотерапевтом, спадкоємцем справи. До речі, на будинку по вулиці Ватутіна, 17 і до цих пір збереглися символи сім'ї Зубицьких. Ваза із змією – символ медицини, і арфа – символ музики.
Обидва сини Данила Зубицького по-своєму досягли своєї висоти. Олександр став медиком і фітотерапевтом, як ми вже згадали, а Володимир покорив музичний олімп у виконавській майстерності як акордеоніст. Свого часу став лауреатом 8 міжнародних конкурсів. Останні 6 років живе у Італії. Мабуть, немало спогадів, ніби кадри німого кіно, спливають у пам'яті біля будинку, де жив, де ростив своїх синів, складав перші рецепти своїх фітоліків. Адже травами захоплювався із дитинства, перейнявши, успадкувавши знахарську якість від батька і діда. Нашу розмову ми вирішили записати на фоні рідної серцю Данила Никифоровича природи, буквально поряд, на схилі біля ставу, де колись купались, відпочивали і набирали снаги до життя і старі, і малі Зубицькі. Скажіть, будь ласка, а де ви берете рецепти? Я так думаю, все ж таки щось з голови, а щось із народної мудрості. Де ви збираєте?
Мій батько лікував тут лікарськими рослинами на цій землі. Тут ми вместе з батьком ходили і по лісах, і скрізь, собирали ті травки, готували із них ліки. І дід мій Ригор теж лікував травками. Ну, він був, крім того, що лічив, він ще був дуже хорош гадалка. До нього приходили в той час, от, в того коні вкрали, в того корову, а в того хату обібрали. А приходили до Ригора Зубіцького, то Ригор так йому все розкажуть, він так раз і заснув. Просипається і каже, йди туди і туди, там твоє хазяйство. Ото із покоління так у нас іде, записувалося, собиралося. Ну і із знахарства, да, це назвали його знахарем.
Із знахарства, да?
От і так і батько користувався. Ну, батько це був хороший гіпнотизер. Ну, в те время, в ті часи заборонялося займатися гіпнозом. От, і він боявся, щоб не потеряти диплом, щоб не вигнали з роботи. То тихенько, як треба, то він так може показати в виді своїх фокусів. А дуже часто було, що йде по дорозі, дядько йде, за щеку держиться. Що тебе зуб болить? Каже, болить. А ну покажи, взяв рукою, повертається, пішов. А в дядька зуб перестає боліти. От там чи приймав як лікування гіпнозом людей. Тільки це було скрито, тайно. Так же ж прийшлося мені тут працювати <clears throat> і Як узнали в Кіровограді, що я лікую туберкульоз, а сюди приїжджали з усіх кінців на лікування туберкульозу. Як узнали, що я лікую туберкульоз, то приїхав Берман, тут був такий Михаїл, <coughs> директор тубдиспансером. Перше, що він сказав: "Признайся, чим ти лічиш туберкульоз?" Кажу: "Так давай провіримо, напиши мені заключення, що мої лікарські рослини допомагають від туберкульозу". Він сказав: "Никогда это не будет". Ну і, конечно, через 2 часа приїхали із Кіровограда до мене і сказали: "Ви зараз віддасте всі свої записи, все, що по туберкульозу". Кажу: "Хорошо, посидіть". Поки вони посиділи, я в дворі розпалив костер і кинув в костер всі свої записи, всі свої книжки, тому що я так не хотів передавати і не було кому передавати. От, треба було передати хоч розумній людині, а передати кому-небудь так я не согласен. Ну,
Зараз ви їх відновили?
да, те згоріло, а в голові все осталося. Можна було все ліквідувати, але не можна ліквідувати те, що в голові чоловіка у пам'яті.
Свої як перші, так і всі решта рецептів Данило Зубицький творив виключно на терені української флори, справедливо вважаючи, що для людей, котрі живуть на певній території, найкориснішими є трави, що зростають саме тут. І, до речі, живучи ще у Знам'янці, Данило Зубицький свої перші досліди проводив, широко використовуючи як загальновідомі і досить поширені лікарські рослини, так і рідкісні, так звані релікти, відомого в нашій місцевості і до цих пір овіяного легендами Чорноліського озера. У цей свій приїзд йому кортіло побувати і там, знову відчути той запах, незрівнянний ні з якою іншою природою, чи через те, що то дійсно загадкова і безмежно цікава для травника місцевість, чи через те, що просто роки даються взнаки і тягне туди, з чим пов'язані дуже важливі, як тепер уже бачиться, миті життя. Але побувати не вдалося. Уже декілька років із легкої руки районного керівництва заповідне місце разом із будівлею колишньої обкомівської дачі належить одній із київських бірж і охороняється. Тож на територію, що має статус заповідника, і то є нонсенс, відомого дослідника флори не пустили.
Никифорович, скажіть, будь ласка, а на собі ви багато ліків випробували тих, які робите?
Нема ні одного лікарства, которого б я не попробував, не знав би, як воно діє. І от і зараз ми приїхали сюди, і я з собою привіз у сумочки ліки, які я продовжую приймати. От, продовжую іспитувати, використовувати. У мене є дуже хороший друг, не хочу його називати фамілію, бо він великий начальник у Києві. Він прийшов позавчора до мене, каже: диви, що з моїми очима. Вже 3 місяці лічать, а очі красні, опухші. Я йому налив своє лікарство, яке я на собі іспитую, і просив його: позвони мені завтра. Не дзвонить. Значить, стало йому хорошо. Він так, ми кожен день що-то іспитуємо. Кожен день у нас якесь нове лікарство, нове щось придумаємо от в пам'яті.
Дякую, Данило Никифорович. А таке запитання. Скажіть, будь ласка, ніколи не підраховували, скільки загалом ліків створено, скільки найменувань? І чи були у вас такі ліки, які можна було б назвати невдалими? От як у всіх у лікарів, мабуть, у фітотерапевтів теж бувають невдачі. І чи були такі ліки, які навпаки можна назвати дуже вдалими, які дуже добре допомагають людям при хворобі?
Я вас зрозумів. І в медицині все время так іде і буде, що ліки, взагалі кажуть, медицина це, ну, якби фасон. Сьогодні йде в фасон, поступає пеніцилін. Всі кричать за пеніцилін. От, приміняють. Тоді проходить время, кажуть: ой, ні, не хорошо. Вже в Києві сказали, де пеніцилінова фабрика, всі там боліють грибковими захворюваннями. Хоча в нас повна там стерильність і все. Так само і в нас. От ми надіємось на таке лікарство, що воно буде хороше. І помогло воно 50, а 51-му вже не допомагає. Нам приходиться задумуватись, переміняти технології виготовлення, і щоб воно було хороше. За того ми можемо його міняти. Є такі ліки, що не оправдали себе. От теоретично придумано, що каріосан буде допомагати і не буде каріуса у людей, і у всіх будуть зуби крепкі до 100 років. От,
Фтору багато, да?
але ця теорія не оправдалась. Нами був випущений препарат Каріосан. Пройшов він Іспитання на токсичність, він не токсичний, дуже хороший, все, але слабо допомагає. І зато він знятий у нас із производства, а зараз іспитується новий препарат, нове средство. І так ми у поисках без кінця.
Все життя.
Все життя. І кожен хворий це для нас як загадка, як екзамен, що в тебе у твоїй голові там осталося, ну подумай, як його лікувати.
У Данила Зубицького велика спадщина. Першим його помічником є син Олександр. Щодня у клініці він приймає пацієнтів. Що ж стосується конкурентів, то їх, як вважає Данило Никифорович, у Зубицьких немає. Є тільки спільники. А ще широка мережа аптек по Україні. Об'єднання має назву «Народна медицина Данила Зубицького». Школа фітотерапії налічує 150 лікарів, котрі раз на місяць з'їжджаються на свої конференції, де постійно працюють над вдосконаленням лікування за системою Зубицьких. Щоправда, є шахраї, котрі працюють під марку Данила Никифоровича, і їх постійно доводиться викривати.
Нехороші люди, які мішають. От ми викрили, що наші ліки, які поступали, знайшлася одна людина, яка розводила їх десь у 10 разів, і ті гроші, значить, получала, давали ми їй на одне лікарство, а вона розводила і получала 10 таких лікарств. І за тих 9 лікарств собі в карман і здорово нажилася. Ну, така людина від нас зараз ушла, очистилась, наше підприємство очистилось. Ще тільки треба, щоб очистилась Україна від таких, щоб на Україні не було таких зловредних людей.
Дякую, Данило Никифорович. Оскільки ви от сьогодні з нами, для ваших земляків тут на природі експромтом такий от рецепт для людей, що треба робити, як треба жити, щоб жити довго і бути здоровим.
Ну, перше, це не вередити. Бог послав людині і силу, і здоров'я, і природа сотворила цю людину дуже міцною. Ви дивіться, маленька дитинка, вона дуже крепка, а тоді людина починає жити. Перше, зараз ми бачимо вже 14-15 років дитині, а воно вже курить. Це перший вред. Друге, починають пити горілку. Це дуже страшне. От і взяти із Зубицьких, от і брат мій тут живе, і всі. Спитайте, хто коли пив горілку? Та ніхто не пив і не хочемо, і не думаємо за горілку. Третє, зараз ведуть себе так, от, Цілими ночами гуляють, а днями сплять. От, це самі собі шкодять. Тепер дуже велика шкода є і з медичної. От кажуть, що треба пити свою мочу, або називається уринотерапія. Це дуже шкідливо, на то ж воно є отброси. От, воно виводиться з організму. Почки требують, щоб вивести ці нечистоти з організму. А вдруг знайшовся такий, що пише, що пийте її. Значить, свою отруту, яка виділилась, випий ще раз. Ми вважаємо, що це дуже нехорошо. Кажуть, що треба голодувати. Ми теж проти цього. Організм привик, що 3 рази в день він їсть.